Щорічно, 8 травня, згідно закону України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років, відзначають День пам'яті та примирення. Головною метою є вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатися до європейської традиції вшанування всіх борців із нацизмом та жертв війни. У 1939-45 роках тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Символом пам'яті про Другу світову війну в Україні, як і в Європі, є мак пам'яті. Адже ця квітка є міжнародним символом пам'яті жертв військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи з 1914 року. Український символ пам'яті у вигляді маку був вперше використаний у 2014 році. Він є своєрідною алюзією, адже це не лише квітка, а й кривавий слід від кулі. Необхідно згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Але не меншої уваги та пам'яті заслуговують і жертви війни – остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом, та ціна цього внеску – надзвичайні втрати впродовж 1939-45 років серед українців та інших народів, які жили на території України. Тоді загинуло понад 8 мільйонів осіб. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією.
Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Тож не випадково гаслом, під яким проходять заходи до Дня пам'яті та примирення, є «Ніколи знов». На жаль, Україна зараз знає, що не всі країни винесли правильні висновки з попередньої трагедії. Для тоталітарного режиму Російської Федерації людські цінності та цивілізованість, свобода – це лише слова без значення. Для українців це сенс існування. Ми звикли самостійно визначати своє майбутнє, мати вибір, демократію, свободу. Тож підступна агресія країни-сусіда знайшла волевий супротив. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Тож, пам'ятаючи важкі втрати, яких зазнала кожна країна, місто і кожна окрема сім'я, зараз Україна, як ніхто, розуміє доцільність пам'яті про страшну трагедію та необхідність враховувати помилки минулого. Допомогли зупинити нацизм у роки Другої світової війни, зупинимо його і зараз.